Дано старт великій приватизації. Чи варто продавати? Нещодавно фонд держмайна оголосив про початок проведення аукціонів з продажу пакетів акцій восьми енергокомпаній. Зокрема, мова йде про міноритарні пакети Одесаобленерго, Донецькобленерго, Донбасенерго, Сумиобленерго, Дніпроенерго, Західенерго, Київенерго. Перші аукціони з продажу енергетичних компаній відбудуться вже п'ятнадцятого серпня. Тобто можна констатувати, що в Україні дано старт великій приватизації в енергетичній сфері. Наскільки правильно зараз для країни продавати саме ці активи, ен ве Бізнес запитав провідних фахівців. Олексій Кучеренко, Е К С, голова Міністерства житлово-комунального господарства. Це, як на мене, вимушений крок. Бо якщо пригадати, що пан Гройсман тиждень тому розповів про фінансові величезні проблеми і дірки в бюджеті, то зрозуміло, що, в першу чергу, це фіскальний продаж для того, щоб хоч якось наповнити бюджет. Тому буде ставати питання в першу чергу ціни. Але ті, хто знають деталі того, що відбувається зараз в регулюванні цих енергокомпаній, вони розуміють, що за все це так чи інакше заплатить споживач. Бо як тільки буде введено стимулююче раб регулювання тарифів, активи будуть оцінені за певною методикою значно вище їх реальної ринкової ціни. Наприклад, вартість Дніпрообленерго сьогодні згідно з РАБ-методологією становить дванадцять мільярдів гривень, а фонд держмайна виставляє його всього за два мільярдів гривень, тобто в шість разів менше. Так ось ця РАБ-методологія покладе цю ринкову оцінку в тариф з рентабельністю дванадцять. Це призведе до дуже суттєвого збільшення тарифів. І ми сплатимо як споживачі за всю модернізацію, за всі нововведення і все таке інше. Тобто не з власної кишені, а це сидітиме в тарифі. Іван Компан, професор Київської школи економіки, КСЕ. Я думаю, стратегічно приватизація – це добре, бо державні підприємства не можна назвати ефективними. Я також вважаю, що приватизація – це не панацея від усіх проблем, які існують в українській економіці. І коли ми кажемо про цю хвилю приватизації, яка зараз починається, то важливо буде, хто буде покупцями цих активів, і за яку ціну ми зможемо їх продати. Я думаю, що цікавість до українських активів у світі могла би бути. У світі є більше трильйона доларів неінвестованих грошей, які чекають свого часу. Але проблема трошки ширша, і це проблема не української енергетики, а проблема всієї країни. Бо інвестувати зараз іноземному капіталу, який звик працювати прозоро, відкрито, чесно, в країну з такою кількістю ризиків не дуже привабливо. Ризик надзвичайно високий. Ми маємо змінити інфраструктуру. І та ж судова реформа – це теж важливий крок для того, щоб зробити країну привабливою для іноземного інвестора. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.